Давайте без от зайвих розгойдувань на безпосередньо на лінію бойового зіткнення подивимось. Перш за все, південно-західна частина Донеччини, Покровсько-Курахівський напрямок. Ну от, як на мене, основна війна там зараз відбувається між, на територіях, що або знаходяться між, або прилягають до трьох величезних автомагістралей. По-перше, це траса Ен тридцять два Костянтинівка-Покровськ, і, власне, на цій автодорозі знаходяться і Мирноград, і Покровськ, які, мабуть, є короткостроковою метою окупантів на цьому напрямку. По-друге, це автодорога М тридцять, що простягається від Донецька, проходить Покровськ і далі йде на Дніпро, і, власне, обабіч цього автошляху московити головно зусиллями своєї другої загальновійськової армії, частини сорок першої дев'яносто танкової дивізії, розгортають свої головні наступальні зусилля у північному і, я би сказав так, західному напрямках. Ну і автодорога Ен п'ятнадцять, яка також проходить із Донецька через Курахове і тягнеться на Запоріжжя. І от у цьому випадку, ну, мені здається, важлива і вкрай небезпечна річ – це те, що величезний відтинок приблизно протяжністю двадцять п'ять кілометрів від Курахового, де, власне, обороняються фактично, ну, я не знаю, там градусів на двісті сімдесят наші воїни, знаходиться тепер під щільним вогнем окупантів, оскільки московити змогли створити головно зусиллями дев'яностої танкової дивізії і частини військ, угруповання військ «Схід», такі от два охоплюючі, два охоплюючі фаси на півночі і на півдні, і цю трасу на, як я вже сказав, на відстані приблизно чверть сотні кілометрів, приблизно до Богатиря, до поворота на південь, на Велику Новосілку, тримають під вогневим контролем. Е, казати, де зараз найважче, ну, напевно, що безглуздо, точно, що по всьому, по всій цій ділянці протяжність лінії бойового зіткнення от на всьому Курахівсько-Покровському напрямку, якщо брати на півдні від приблизно там Сухих Ялів, з усіма вигинами передової і аж до е, ново, новоекономічного на півночі, вона сягає сьогодні, ну, плюс-мінус сто двадцять кілометрів, величезний шматок фронту і приблизно чверть сотні локальних напрямків е, дій московитів, де вони намагаються щодоби проводити комбіновані піхотно-механізовані штурми. Більшість, от, ну, як наші воїни твердять, ми самі були минулого тижня, більшість ворожої техніки наші безпілотчики головно встигають бомбити ще до моменту висадки десанту, але от погана погода, туман, приморозки дуже сильно ускладнюють роботу наших безпілотників, які, ну, власне, є головною ударною силою Збройних сил України на цьому напрямку. Але от з огляду, скажімо так, найкоротших перспектив я би виділив, ну, мабуть, що такі кілька ключових моментів. Це, по-перше, атаки московитів е, силами двадцять сьомої, мото, двадцять сьомої і дев'яностої, дев'яностої танкової і двадцять сьомої мотострілецької дивізій е, через Новотроїцьке, е, Шевченко, Дачинське, прямо вздовж дороги М тридцять, і через Лисівку і Миколаївку. Це у напрямку головно південних околиць Мирнограда і Покровська, але от у випадку з Новотроїцьким, то тут е, Головні сили дев'яностої танкової дивізії, я думаю, що будуть прагнути через Удачне охоплювати із заходу, власне, сам Покровськ, утворюючи такий обхідний маневр. І ще один важливий такий важливий напрямок – це де оперує сто чотирнадцята окрема мотострілецька бригада, яка діє уздовж річки е, Вовчої. І, вочевидь, це буде створю... намагатимуться вони створити такий обхідний маневр північніше автошляху Ен п'ятнадцять, аби оточити, ймовірно, угруповання українських військ, яке обороняє Курахове. Позаяк дуже складна ситуація у трикутнику Успенівка, Успенівка, Костянтинопольське, Трудове, північніше Вугледара і південніше Курахово. І я би сказав, що дуже великої уваги наших воїнів має, має потребувати прагнення московитів вийти з півдня до тої таки траси М п'ятнадцять, можливо, в районі Костянтинопольського, а можливо, ще й далі, десь в районі Богатиря, оскільки, ну, це дозволить обрізати ще й величезний шматок фронту. Більш детально от про ситуацію саме на Курахівському напрямку, на півдні цього величезного району оборони Збройних сил України, розповість воєнна кореспондентка Юлія Кірієнко. Давайте подивимося цей сюжет.
Курахове з висоти пташиного польоту. Місто, що розташоване за півтора десятки кілометрів від окупованого ще у дві тисячі чотирнадцятому Донецька. Нині Курахове саме наполовину загарбане росіянами. Побиті багатоповерхівки і абсолютно порожні вулиці. За якихось два місяці Курахове перетворилося на поле бою. Фронт навколо нього стискався з півночі та сходу майже одночасно. У жовтні окупанти отримали успіхи в районі Гірника. Містечко має панівну висоту, і це відкрило дорогу росіянам аж до берегів Курахівського водосховища, яке розділяє місто. Не спинив ворога навіть розлив води, що стався після вибуху на дамбі у Старих Тернах.
Вот это вот все из-за Курахова.
Водночас росіяни тиснули на місто із півдня. Після падіння сусіднього Вугледару, міста, яке неодноразово називали воротами до Курахового, позиції сили оборони почали сипатись, ніби картковий будинок. Збройні сили втрачали ледь не по селу щотижня. А росіяни штурмували без упину, застосовували техніку і хвилями наступали піхотою, вклинюючись між позиціями наших підрозділів і оточували їх. Крайній прорив московитів, де вони отримали успіх, Успенівський виступ. Там наші підрозділи фактично за добу опинились в оточенні. Десять бронемашин росіян прорвали нашу лінію оборони і десантували піхоту, яка пішла на штурм позицій українських воїнів. Окупанти перерізали єдину дорогу села Ганівка, яку ще утримували наші війська. Українські бійці, а це три підрозділи Збройних сил, вимушені були виходити з Успенівського мішку, покладаючись на власне везіння. Хто і як тільки міг.
Все так, як і говорилось.
Потом пришла команда выходить, ну и кто камышами, кто по болоту, кто по полю, кто как.
Фронт навколо Курахово стиснувся ще більше. Тепер до єдиної дороги, яка сполучає наші сили, котрі тримають частину міста, не більше семи кілометрів. І та частина автошляху повністю під вогневим контролем ворога. Не лише артилерії росіян, а й ударних дронів, які цілодобово рояться над шосе Донецьк-Курахове-Запоріжжя. Юлія Кирієнко, спецкор, Марафон, Єдині новини.
Пане Євгене, от ніби оці ворожі угруповання, ну там головне центр і восток, північніше юг, да, вони нібито діють синхронно складаються, але очевидно, що це окремі організаційно-штабні структури. На ваш погляд, зараз головний удар буде угруповання центр на Покровськ з півдня, чи все ж таки, скажімо так, угруповання Востоку, це яке дуже активно почало діяти, намагатиметься вирівняти фронт, як мені здається, от по там Велика Новосілка, Багатир, Удачне, і вже потім одночасно почнуть діяти от і на Мирноград, на Покровськ з півдня. Яка буде пріоритетність?
Відверто, відверто кажучи, я би їх не розглядав як окреме угрупування, вони мають діяти, мабуть, що діють синхронно. Вони постійно шукають слабкі місця в нашій обороні, постійно, скажімо так, тасують свої підрозділи та військові частини, можуть їх перекидати з одного напрямку на інший напрямок. Тут, в принципі, я вже побачив навіть тридцять четверту окрему мотострілецьку бригаду, яка діє з іншої армії, яка взагалі горна вважається. Ну, вона, я сподіваюся, свої горні сили залишить тут назавжди. Я дивлюся на цю ситуацію з огляду на те, які сили засоби тут сконцентровані. Тут у нас шість армій, да? п'ята, тридцять шоста, шістдесят восьмий армійський корпус, п'ятдесят перша, дев'яноста дивізія танкова, дві вже ми побачили дві бригади морської піхоти, сорокова, яка вже має бути виснажена, <laughs> так само, як я чекаю, коли ж виснажиться дев'яноста танкова.
Сорокова і...
От дивізія восьма армія, друга армія, сорок перша, ну тут ми вже бачимо третя армія. п'ятдесят перша і третя армія – це ж у нас колишні армійські корпуса Д Н Р, Л Н Р. Я суб'єктивно, ну це я суб'єктивно, можливо, помиляюся, дивлюся на них з точки зору не зовсім повної бойової готовності, але це суб'єктивно, можливо, вони саме під прицілами загороджувальних загонів будуть і далі бігти вперед. Я все чекаю, коли противник виснажиться, але бачу, що він щось не виснажується. Тут, звісно, що ми, як і очікували, противник загортає на північ нам фронт в районі Великої Новосілки, при цьому тут тисне в нього тут мотострілецька дивізія сто двадцять сьома, здається, це теж хороші сили. Він вводить в бой вже резерви, вже танкову бригаду ввів, і звісно, що він буде намагатися, я так розумію, переткнути, перерізати або перерізати логістику, маршрути постачання боєприпасів, резервів силам оборони Збройних сил України. Звісно, що йому буде цікаво закрити на тому чи іншому напрямку зробити кишені, закрити наше угрупування. Я,
Трасу Ен п'ятнадцять ви маєте на увазі, да, перерізати її? Ну, Курахове, Запоріжжя.
да, для цього я підозрюю, що для цього йому потрібні великі сили засоби, які в нього все-таки стачуються. Я так думаю, що він може буде концентрувати увагу на Дачне і з Успенівки виходити, я підозрював, що раніше на Андріївку, але він все-таки витрачає сили на завершення, заведення.
Угу. Через Українку і Удачне на, на північ, да?
Да, ну, да, охоплення по фланкам – це стародавнє, скажімо, ще з часів Другої світової війни. Стародавній він діє і під час нашої російсько-української чи визвольної війни, як її можна назвати. Дійсно, ситуація важка, і противник намагається завернути, скоріш за все, ось так, а можливо, ну, да.
Між Костянтинополем і Дачним.
Я звертаю увагу, противник постійно шукає, він може змінювати напрямки ударів, постійно шукає слабкі місця, проводить розвідку до розвідку, маневр силами, засобами і введення на тих чи інших напрямках, тих чи інших сил.
Ви сказали про виснаження в цілому от цього угруповання, да? Ну, я так думаю, ядро – це все-таки угруповання центр, і вже там ці Восток і далі допомагають з флангів. Ви згадали дев'яносто, але от, ну дивіться, наші хлопці знищують, ну от принаймні на, там навіть на одному Покровсько-Курахівському напрямку, окей, величезна ділянка, ну тризначну цифру, да? Але таке враження, що вони встигають поповнювати свої резерви. Це за рахунок прихованої мобілізації, чи оці резерви, які перебували, так би мовити, резерви там от тактичні, які тут, от вони поступово-поступово їх вводять в бій?
Поступово, я думаю, вводять в бій. І до того, я так бачу, що почастішили рейди по ночним клубам в Москві та інших містах. Можливо, це пропагандистський ефект, що для населення країни, яка веде там проти нас, як вони кажуть, визвольну війну, проти нацистів, денацифікацію тощо, показати, що в той час, як одні воюють, інші відпочивають, а можливо, це і донабір вже людей до війська, тому що знов-таки ми очікуємо, що в наступному році російська економіка буде мати, м'яко кажучи, певні труднощі, а я сподіваюся, що вона ляже.
Угу.
От так само, як і лягуть соціально-економічні виплати, в тому числі учасникам і, і, і стартові, і пенсійні, і сім'ям сім'ям загиблих, і тощо.
Ці стартові ви маєте на увазі, які, в принципі, стимулюють їх. Угу.
Це все має е, підвалювати соціально-економічну, я сподіваюся, потім і соціально-політичну ситуацію Російської Федерації. Вона виснажується, як би там не було. Але він кидає в топку, в горнило війни, чи в топку боя все нові-нові м'ясні штурми, нові сили. Слід пам'ятати, що в кожній мотострілецькій бригаді, дивізії, от, армії є так звані стрілецькі полки, от, стрілецькі батальйони.
Ці мобілізаційного резерву, так звані.
Да, да, вони, вони, і за їх рахунок вони насичують бригади, які йдуть в штурми.